Коли прийде тисяча Зеленському тим, хто подав заявки раніше, тому що дуже багато людей не отримали свою допомогу. І зважаючи на те, що е, ці люди ходили в Приватбанк, наприклад, дуже багато таких, оформили там допомогу, їм сказали, що прийде протягом десяти днів, а вже пройшло більше ніж два місяці, то вони відверто переживають, чи їх ніде не обманули, нічого. Але не переживайте, тому що е, всім спочатку давали допомогу масово, тому що був на це закладений бюджет. Потім кінець року переформування бюджету, і от з кінця року, да, січень-лютий не платили, бо бюджет переформовувався. В березні уряд, про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що уряд виділив додатково з державного резервного фонду п'ятсот сімдесят мільйонів, а це означає, що по тисячі, то для п'ятсот сімдесяти тисяч українців кошти на оплату цієї допомоги і так само на оплату програми «Національний кешбек». По програмі «Національний кешбек» кошти вже зайшли, тобто по тисячі, значить, скоро також зайдуть. Я спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь, щоб знати усе актуально.